Давайте розпочнемо із свіжої заяви від Майка Волца, радника Трампа з питань національної безпеки, який фактично говорить про те, що Зеленський повинен повинен е, заявити про те, що він шкодує про свою суперечку в овальному кабінеті і е, підтвердити, що, мовляв, готовий до миру. Натомість Fox News повідомляє, що Зеленський має вибачитися публічно на камеру за, начебто, ним спричинений скандал у Білому домі. Е, Зеленський поки ну, не демонструє готовності цього зробити. То як ви вважаєте, куди ми рухаємось?
Ну, насправді президент України сказав, що він шкодує про те, що відбулося. Він казав, що він йому взагалі він взагалі шкодує за цією ситуацією. Да, це було. Він мінімум два рази навіть про це говорив достатньо відверто і казав, що це, на жаль, не пішло на користь українсько-американським відносинам, і цим явно можуть тільки скористатися вороги. Так що, якщо е, Волц там мав на увазі е, заяву про те, що ну трохи шкода, як це все було, воно відбулося. Те, що пише Fox News, я, чесно кажучи, не сильно поки собі представляю взагалі, як це можна зробити взагалі, ну, в такому публічному форматі. Да? Ну, по-перше, не дуже зрозуміло, за що вибачатися, це раз. По-друге, сказати просто, що хочу відновити там стосунки і, власне, давайте почнемо з чистого аркушу, це можна зробити. Я не думаю, що це можуть бути якісь там проблеми, але, скоріш за все, нам кілька днів треба заспокоїтися і почекати. Зараз активізувалися дуже сильно європейці. Я думаю, що вони там на постійному зв'язку з Білим домом обговорюють всі ці питання і, скоріш за все, ну, дійдуть якогось там рішення, як це можна буде оформити таким чином, щоб всі сторони, по-перше, зберегли обличчя, це важливо дуже. І, по-друге, це виглядало як дійсно така, знаєте, доросла, а не інфантильна поведінка, що ви, ви там мене образили, доки там не вибачитеся, я з вами спілкуватися не буду. Да? Тут треба шукати інші якісь варіанти, механізми взагалі виходу з цієї ситуації. І я думаю, що за великим рахунком, з допомогою наших європейських партнерів це можна зробити. Тим більше, що, ну, якщо ми вже там цитуємо американські медіа, да, деякі з них сьогодні зранку написали, вони не гірше за Fox News обізнані, що там відбувається в Білому домі. І от вони якраз написали, що конкретно Дональд Трамп, він якраз не хоче там розривати відносини, не хоче там займатися якимись такими агресивними достатньо речами. Він, значить, поки спостерігає, там думає і так далі. Ну, будемо давайте дивитися. Тут, розумієте, Штати ж попали ще в таку ситуацію самі.
Що якщо вони цю тему будуть далі нагнітати, і, наприклад, мова дійсно піде про реальне обговорення, ну, призупинення ті, ті, тієї військової допомоги, яку зараз отримує Україна від Сполучених Штатів, яка була виділена ще за часів президентства, власне, Байдена, то імідж Сполучених Штатів отримує просто колосальний удар. Оскільки ми ж розуміємо, вони нам постачають в основному засоби протиповітряної оборони, ракети до П П О, які ми, до систем П П О, які ми маємо. І е, обмежити в цьому Україну в оборонній зброї. Мова ж навіть не про наступальну йде. Останній великий пакет наступальної зброї нам якраз передавав Байден, інші пакети не цього стосуються. Слухайте, ну це створити собі просто таке реноме, яке ну явно не буде користуватися якимось, якоюсь позитивною реакцією зі сторони всіх абсолютно країн, які спостерігають за Сполученими Штатами і які приймають для себе рішення мати з ними справу, не мати з ними справу, мати якісь з ними там контакти чи не мати якісь контакти. Так що така історія, і я сподіваюся, що тут якраз здоровий глузд переможе, в тому числі і в Білому домі, і вони, ну, розуміючи, в якому стані знаходиться Україна, все ж таки десь теж нам підуть на зустріч, і ці стосунки в нас будуть реанімовані.
Ну, а з іншого боку, знаєте, зараз багато хто говорить про те, що те, що ми спостерігаємо в діях Трампа, це повний розворот в сторону Росії. І ось, наприклад, в тому числі можна навести думку чи позицію американського журналіста Томаса Фрідмана, який говорить про те, що це відверте збочення американської політики, пробачте за такі слова. І якщо Трамп і не є агентом Путіна, то він виглядає по телевізору як агент Путіна. То, на ваш погляд, можливо, ми зараз просто спостерігаємо ось таку історичну зміну курсу політики, зовнішньої політики, я маю на увазі Сполучених Штатів?
Розумієте, ми могли б розглядати таку версію, але тут є один нюанс. Така співпраця і такий кардинальний розворот в бік Російської Федерації насправді Трампу нічого не дасть. В, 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 в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Можливо, якісь бонуси в короткостроковій перспективі, але от знов-таки питання, які бонуси? Розмови про те, що йде мова про відновлення е, Північного потоку, да, за сприяння американців, яким буде транспортуватися газ до Німеччини. Таке просте питання, а німці готові повернутися знову до тієї залежності, яких, яка в них була від Росії? Е, окей, Трамп може почати щось на цьому заробляти, але це трошки, вибачте, тупа позиція, тому що вигідніше для Трампа продавати скраплений американський газ в Європу. Е, набагато вигідніше. І давайте не будемо забувати, що частина спонсорів Трампа, а в демократичній країні, особливо такі, яка є Сполучені Штати Америки, спонсори відіграють дуже важливу роль. Тобто це люди, які давали гроші на кампанію, які збирали голоси, які робили багато подібних якихось важливих речей. І тепер як? Трамп кидає спонсорів цих, Трамп кидає спонсорів, наприклад, які з військово-промислового комплексу, і він думає, що, що йому це дозволить якби нормально далі займатися своїм президентством. Ні, це ж може запустити дуже серйозні процеси всередині Сполучених Штатів Америки. Крім, крім того, імідж. Імідж тут дійсно відіграє дуже важливу роль. Якщо ти починаєш, вибачте, там цілуватися з Путіним, як там Брежнєв коли з Хонекером робив, да, знаменита фотографія, то е, і, і при цьому, дивіться, всі опитування, це ж факт, е, опитування загальнонаціональні, які проводяться в Штатах, показують, що до, три, до двох третин американців точно не вважають Росію якимось там другом чи партнером Сполучених Штатів, то ти плюєш е, на своїх співгромадян і в тому числі на свій електорат, навіть деякою мірою ядерний електорат, які отакі консервативні республіканці, які пам'ятають часи холодної війни, для яких якраз поняття типу радянський дорівнює російський. І вони от в цьому плані дуже сильно не люблять Російську Федерацію, Росію. І тут якби Трамп починає з ними мати гарні відносини, ну це дуже погано працює. І дивимося на всі його внутрішні пертурбації. Він завтра там наобіцяв же ж, да, на завтра, що розкаже всю правду і це там світ здригне.
Та-та, а давайте ми зараз якраз і покажемо, я перепрошую, цей твіт, де Дональд Трамп фактично анонсує великий вечір на завтра. Ну і крім того, в іншій своїй заяві він, зокрема, реагує і на останні події, і на останню перепалку. Давайте послухаємо.
Єдиний президент, який не віддав жодного шматка української землі Росії Путіна, це президент Дональд Трамп. Пам'ятайте про це, коли слабкі та неефективні демократи критикують, а фейкові новини охоче публікують усе, що вони кажуть.
Ми бачимо, що Трамп так дуже публічно підігріває і привертає увагу до свого завтрашнього виступу, але насправді це давно запланований виступ, ніякої терміновості чи екстреності в цьому немає. Це щорічне звернення президента до двох палат американського конгресу. То, на ваш погляд, що ми можемо там почути і в чому може полягати подальша позиція Трампа?
Як, знаєте, пожартувала одна е, демократка, я тільки не пам'ятаю, конгресменка чи сенаторка, ну неважливо, суть в тому, що вона з Конгресу, да? Вона сказала, вона критикувала Трампа, їй там щось почали трошки улюлюкати, да? А вона каже, ви можете це продовжувати далі, можете мене навіть яйцями закидати. Ой, я вибачаюсь, ви цього не можете зробити, бо яйця дорогі.
<laughs>
<laughs> Бо яйця зникли, їх немає.
Це смішно.
Да, люди, люди б'ються за яйця, в Штатах реально проблема з яйцями. А е, знаєте, ми якщо згадуємо зараз масову культуру Сполучених Штатів, побутове життя, в них яйця – це основа е, ну, будь-якого там дня, да, там сніданок, там ще якісь речі. Е, для них це дуже важлива тема. І Трампу треба на ці питання буде відповідати, розказувати, що з інфляцією, а чому вони почали набагато більше і дорожче платити за багато товарів, за які вони менше платили за часів демократів, Що з мігрантами, чому війська перекидають до кордону з Мексикою. Ну, коротше кажучи, в нього там такий перелік питань, і це призвело до того, що в нього рейтинг вже впав від чотирьох до дванадцяти відсотків згідно різних опитувань. Ну, в залежності від того, там, про що питають. Да? Так що в цьому контексті йому буде про що поговорити. Чи згадає він Україну і, наприклад, Близький Схід? Да, я думаю, так. Він буде, можливо, Україною навіть спекулювати деякою мірою, казати, що бачите, як там Америка First, да, і ще якісь там речі. Ну, типу, колись Україна казала американцям, що ви не перші в себе в країні. Якась дивна політика, але тим не менше. Він буде, мабуть, якось намагатися це викрутити, і от тут для нас може маркер який бути. Він може згадати знову про цю угоду, сказати, що ми дуже наблизилися, трошки зірвалися, але ми дотиснемо заради американців, все це зробимо, все буде круто і так далі. Є, звичайно, ймовірність, що він може сказати, що він призупиняє будь-які поставки там зброї, які були виділені попередньою адміністрацією, але я ще раз повторюся, з точки зору іміджу для нього це буде, ну, мабуть, дуже катастрофічна історія, і краще такі речі йому, власне, не робити. І знаєте, от ще оцей твіт про те, що я єдиний президент, який не віддав Путіну нічого, ну, нічого з українських земель, я не знаю, що він має на увазі під віддав, да, тобто що, що тут мається на увазі, що за його там часів, наприклад, Росія нічого не захопила, то, на жаль, в мене тоді для нього погана новина. З того часу, як він перебуває на посаді, з двадцятого січня офіційно двадцять п'ятого року, Російська Федерація, на жаль, змогла захопити, там, здається, трохи десь під триста квадратних кілометрів. Ну, в масштабах карти це, це небагато, ми розуміємо, да, що росіян були набагато більше здобутки, в них реально після Нового року дуже сильно сповільнилися темпи, але це завдяки виключно нашим героїчним Збройним силам, які, до речі, костюми не носять. Да, вони носять трошки іншу уніформу, бо я розумію, що для американців це дуже важлива така тема, для представників Білого дому в костюмах ходити. Так що навіть з цієї точки зору до Трампа є питання. Ну, він, на жаль, не єдиний президент, ну, не єдиний президент, за часів якого Росія нічого не захопила. Захопила, на превеликий жаль.
Тут не припиняються твіти від Дональда Трампа, свіжий, процитую. Зокрема, він реагує на заяву Володимира Зеленського, в якій той сказав, що до закінчення війни ще дуже-дуже далеко. Так от Трамп пише про те, що пряма мова – це найгірша заява, яку міг зробити Зеленський, і Америка не буде миритися з цим довго. Це те, що я говорив. Цей хлопець не хоче, щоб був мир, поки він має американську підтримку. І Європа на зустрічі, яку вони мали з Зеленським, прямо заявила, що вони не можуть виконувати роботу без Сполучених Штатів. Мабуть, це чудова заява, яку можна було зробити з точки зору демонстрації сили проти Росії. Про що вони думають? Ну, але разом з тим Трамп не згадує інші заяви, які звучали щодо підтримки і солідаризації з Україною, і навіть тих конкретних кроків, які вже були прийняті, узгоджені, як то, наприклад, п'ять тисяч ракет для протиповітряної оборони, якраз В той час, коли українська П П О може ослабнути на фоні а, призупинки, так, чи зупинення американської військової підтримки. Але менше з тим, з того, що ми вчора побачили на саміті лідерів Європейської, Європейського Союзу, як ви вважаєте, Є С дійсно заявляє про підтримку України, але чи готові там будуть діяти без Сполучених Штатів?
Ну, дивіться, на словах вони нормально все заявили і певні дії починають робити. Чи обійдуться вони без підтримки США? Боюсь, ні. І вони, треба віддати належне їм, вони відверто про це говорять. Правда, ми повинні зрозуміти їхню логіку. Тобто вони не знімають з себе відповідальності, вони не знімають з себе те, що вони готові, так би мовити, брати, ну, зобов'язання щодо цих гарантій безпеки, вони готові надсилати війська в Україну миротворчі, про це і Стармер прямо говорив. І я думаю, що у багатьох європейців є вже таке розуміння, що це прийдеться робити. З іншого боку, вони не хочуть все ж таки фінально, остаточно розривати е, взагалі будь-які відносини зі Штатами. Це теж дуже важлива історія. І знаєте, коли Трамп коментує так от деякі заяви е, Зеленського, ну, слухайте, заява трошки ж вирвана з контексту, він дійсно це сказав, це пряма цитата, але не можна по одному реченню, по одному реченню робити висновки про те, про що взагалі там йшла мова.
Угу.
А, до речі, такої ж позиції про те, що до миру ще далеко, дотримуються і європейці. Вони теж говорять, що ми можемо говорити тільки про такий мир, який буде гарантований. А це точно не історія завтрашнього дня, чи, наприклад, там історія двох тижнів. Це історія набагато довша, і вона явно розтягнеться в часі. Трамп хоче швидких рішень, йому треба перемога тут і зараз, яку він зможе продати своїм виборцям. І тому він продовжує такі речі коментувати і говорити про те, що це якась там неправильна заява і так далі. Так, звичайно, Україна може так говорити, тому що за нами в тому числі є допомога Сполучених Штатів Америки, за нами є допомога Європейського Союзу. Але, ну, Трамп же має право, має право зробити так, що, наприклад, допомоги від зі сторони Сполучених Штатів не буде. Хай спробує і подивиться тоді, до чого це призведе. Я навіть зараз не в контексті України кажу, тому що нам точно не буде просто, це ж очевидно. Але в контексті ставлення до Сполучених Штатів Америки, тому що вони вже мають абсолютно ганебну історію з Афганістаном, яку, до речі, почав Трамп. Він дуже любить все це списувати на Байдена, але Байден виконував, продовжував ту політику, яку заклав Трамп.
Угу.
Це була ідея Трампа, і організація була Трампа, і багато хто каже, що вони спеціально так все прискорили, щоб дуже мало часу було, власне, у, у, ну, у Байдена, да, для того, щоб якось там виправити ситуацію, зробити це по-іншому. Так що в цьому контексті, я думаю, що Трамп буде ще міняти неодноразово якісь там свої заяви. Можливо, завтра під час цього виступу трохи буде більше конкретики. Ну і те, що він там слідкує за тим, що говорить президент України, свідчить про те, що він продовжує бути зацікавленим дійсно у відновленні відносин і поверненні там до якогось нормального рівня спілкування.
Разом з тим, коли ми кажемо про імідж Трампа або те, як він сприймається чи буде сприйматися в очах своїх виборців, або не тільки, загалом американського суспільства, ми бачили і спостерігали, як впродовж останніх днів прокотилися ну, достатньо масові акції протесту на підтримку України. І через одну із таких навіть Джей Ді Венсу, віце-президенту США, довелося перервати свою відпустку. Як ви вважаєте, ось цей звук чи голос, правильніше буде сказати, вулиці зараз, чи достатньо він для того, аби впливати на політику Білого дому?
Ну, я думаю, що це насправді та річ, яку точно вони повинні будуть враховувати. Питання, ну, наскільки воно зараз на них тисне, вони ж, знаєте, можуть сказати, що це якісь неправильні демонстранти, ще якісь там речі, вони ж люблять такі, да, заяви.
Угу.
Але чим більше буде ставати таких людей, тим більше, я думаю, вони змушені будуть на це реагувати. Тому що, дивіться, тут же ж такі акції, вони мають кумулятивний ефект. Тобто люди виходять спочатку стосовно України підтримки, а потім до них почнуть доєднуватися інші, які, розумієте, займаються там, ну, які переживають про інші питання, інфляцію, гроші там і так далі. Тому в цьому контексті...
А там вже, якщо говорити, перепрошую, про Нью-Йорк, зокрема, і інші штати, такі як Аризон, і Аризона і Флорида, якщо не помиляюсь, то там серед протестувальників було і багато, власне, американців, які виходили не тільки через підтримку України чи солідаризацію з Україною, а й, зокрема, вони е, висловлювали претензії, які стосуються безпосередньо внутрішньої політики.
Так, і от дивіться, вони просто будуть тепер поєднуватися. Вони будуть поєднуватися, вони будуть додавати стимулу один одному.
Угу.
І е, от рано чи пізно, я сподіваюся, рано вони повинні будуть це врахувати. До речі, там одне видання The New Yorker, здається, якщо не помиляюсь, воно вийшло, але там ключова назва була написана в перекладі з англійської «Чому ми ще не на вулицях?». Ну, тобто, знаєте, таке питання, чому, чого ми чекаємо? Пройшло трошки більше місяця, і Трамп вже в внутрішній політиці наробив багато таких справ, які точно будуть викликати збурення. А зовнішня політика, вона додає. Тим більше Трамп про неї достатньо багато говорить. Він вважає, що він би міг там досягти якоїсь крутої угоди і покращити своє становище. І тому ці речі будуть взаємопов'язані від сьогодні.
Почула вас, дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
Друзі, Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на зв'язку.